Свою історію треба пам'ятати і шанувати. У Франківській громаді відзначили героїв російсько-української війни нагородою за честь і звитягу. А вояків УПА спеціальною відзнакою, яку запровадили цьогоріч з нагоди вісімдесятиріччя створення Української повстанської армії.
Першу відзнаку вісімдесят років УПА вручили легендарному сотенному Карпатського краю Мирославу Симчичу. Він брав участь в історичному бою українських повстанців у січні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого проти двісті сімдесят шостого конвойного полку ен ка ве ес біля Космача, розгромивши його дощенту на чолі з командиром Дергачовим. Легендарний сотенний Кривоніс цьогоріч відзначатиме ювілей – сто років.
Цю першу нагороду – це є така символіка, символіка національно-визвольної боротьби, яка, на жаль, далі продовжується новітнім поколінням. Але це спадковість, і саме ця нагорода, вона каже про те, що нашій державі набагато більше, ніж тридцять один рік. І ми сьогодні відзначаємо річницю відновлення української держави, але сотні, тисячі наших українців боролися протягом поколінь, щоб українська держава постала. І зараз завдання зберегти всім нам українську державу, відстояти від ворога.
Такі ж відзнаки отримали голова Всеукраїнського братства ОУН-УПА Богдан Борович, зв'язковий УПА Роман Яремак, директор обласного музею визвольної боротьби імені Степана Бандери Ярослав Коричук, директор комунального підприємства «Пам'ять» Василь Тимків та низка інших дослідників визвольного руху.
Воїни відходять, лишаються одиниці, і, бачите, сотня років на носі, а ще інші так само доживають свого віку. Тому ми розвину, розвиваємо ситуацію в темпі сьогоднішньої доби. Ми бачимо, як колишні заборонені привітання «Слава Україні, героям слава» тепер поширились по всій Україні. І коли ідеологія поширення, що бандити, це бандерівці, це бандити, тепер бачимо, що це були люди моральні, духовно віруючі і відповідальні перед своїм народом майбутнім.
Будьмо гідними наших попередників і наших сучасних героїв, адже за нашу власну державність ми платимо високу ціну. Цінуємо кожен день, підтримуємо один одному і, звичайно, допомагаємо, допомагаємо нашим Збройним силам України. Відзнака, звичайно, приємно, що отримав її від міського голови. Це визнання певної праці багаторічної над дослідженням історії українського визвольного руху.
У Франківській громаді вшанували заслуги і сучасних героїв у російсько-українській війні. У День державного прапора воїнам із передової вручили відзнаку за честь і звитягу. Її отримав поранений воїн, молодший сержант, бойовий медик мотопіхотного батальйону десятої гірсько-штурмової бригади Юрій Титоренко. З початку повномасштабної війни він вирушив на захист своєї батьківщини.
Я радий, що тут знаходжусь, радий тому, що я був один з тих, хто піднімав наш державний прапор.
Радий, що остався живий. Лиш непокоїть, що я зараз не можу знаходитися разом зі своїми хлопцями, яким необхідна моя допомога.
Воїн радить у цей час підтримувати один одного та допомагати Збройним силам України.